Інтер'єр фізіотерапевтичного відділення Житомирської обласної дитячої лікарні художники перетворили на справжню дитячу мрію. Житомир – третє місто всеукраїнського соціального проекту «Кольоровий світ дитинства». В його рамках молоді житомирські митці розписували стіни фізіотерапевтичного відділення малюнками з улюбленими героями мультфільмів дітей. Тут і Губка Боб, і Маша та Ведмідь, і Том і Джері. Загалом двадцять сім зображень.
Месяц работали над проектом, мы старались, даже иногда оставались по вечерам. Вот, и спасибо всему медперсоналу, который нас поддерживал и приходил попозже <laughs> и пораньше, чтобы нас поддержать, чтобы подарить детям такую, такую сказку.
Казкові персонажі обирались не випадково, розповідає художниця. Свої улюблені мультфільми називали самі пацієнти лікарні.
Как бы мы все э, э, у детей обговаривали, задавали им вопросы, какие мультфильмы им нравятся, подбирали специально работы. Э, Ну, самых главных героев нам дети иногда даже помогали разрисовывать.
На думку психологів, такий яскравий інтер'єр позитивно впливатиме на емоційний стан і покращення здоров'я маленьких пацієнтів. Самі ж діти підтверджують, улюблені герої мультфільмів настрій підіймають. Вам подобається?
Так, красиво. Тут багато, багато дітей лежать, ну, у них діагнози погані. Де це, ну, настрій придає.
Ви знайшли своїх улюблених персонажів?
Так.
Кого?
Спанч Боба.
Дуже гарно. Чувствується рука майстера.
Настрій підіймає?
Да, дуже.
Який улюблений персонаж?
Чіп і Дейл, е, Мікі Маус.
Тут дуже красиві, ну, красиві малюнки.
А що тобі найбільше подобається? Який малюнок?
Губка Боб.
Настрій хоч підіймає ці малюнки?
Да.
А що найбільше подобається?
Лунтик.
А тобі?
Я не знаю, всі подобаються. Всі гарні.
Фізіотерапевтичне відділення Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні надає допомогу понад десяти тисячам дітей щороку. Медичні процедури у цьому відділенні призначені дітям, які проходять як амбулаторне, так і стаціонарне лікування. Маленькі пацієнти потребують максимальної підтримки і відваги перед терапією. Для нанесення барвистих малюнків художники використовували екологічну фарбу, тому відділення лікарні не припиняло роботи. Самотужки ж оновити інтер'єр лікарні не під силу, каже головний лікар.
Звичайно, що сьогодні таких коштів немає в бюджеті лікарні. Оце й дорого.
Оновлений інтер'єр пацієнтам та медпрацівникам презентували до Дня Святого Миколая.